Придумай, що будемо малювати синім.
Море.
Море. Море?
Так.
Порахуй, скільки моря?
Один.
Один. Цифра один. Далі, який наступний колір? Зелений чи червоний?
Зелений.
Що ти любиш зеленого кольору?
М, трава.
Трава зеленого кольору, так?
Ага.
Скільки травичок?
Два.
Дві. Цифра два.
Да.
Так. А що у нас буває червоного кольору?
Квіточка.
Квіточка.
Я хочу вже порахувати.
Скільки квіточок?
Три.
Три. Ти молодець. Три. Цифра три. Так. Давай ще щось синім намалюємо. Що будемо малювати?
М, яблучка.
Яблучка синього кольору? Ну, добре, давай яблучка. А скільки яблучок?
Один, два, три, чотири.
Чотири. Цифра чотири. Так, давай ще щось зеленим придумаємо. Що намалюємо зеленим кольором?
Я люблю...
Може, давай якісь овочі? Ти любиш якісь овочі?
Я люблю виноград.
Ну, добре, давай виноград. Ану, порахуй, скільки виноградинок?
Один, два, три, чотири, п'ять.
П'ять. Цифра п'ять. Давай червоненьким ще щось придумаємо.
Я люблю овочі.
Які овочі? Помідори червоного кольору?
Так.
Це в нас помідорчики.
Так, я хочу їх порахувати.
Порахуй, скільки помідорчиків.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Молодець. Шість помідорчиків. Давай щось синім намалюємо. Які предмети ти знаєш синього кольору?
М-м-
Може, машинки ти любиш?
так.
А порахуєш, скільки їх? Пальчиком.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Сім. Цифра сім. Так, давай ще щось придумаємо. Що ми будемо рахувати?
Віконця.
Віконця. Давай вікна малювати.
Ану, порахуй, скільки віконечок?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Яка цифра?
Вісім.
Молодець. Вісім. Так, тепер давай червоним. Що ми придумаємо?
Сердечко. Так багато.
Багато? Ану, скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять.
Молодець. Так, що ще намалюємо?
Я зараз подумаю.
Давай.
Я хочу намалювати. Хм.
Ми вчора колеса малювали. Хочеш їх намалювати?
Так, хочу.
А тут скільки коліс?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Цифра
Десять.
десять. Чудово. Давай повторимо. Море.
Один,
Трава.
два,
Квіти.
три,
Яблучка.
чотири,
Виноградинок скільки?
п'ять.
Помідорчиків.
М,
Яка цифра?
Шість,
Машинки.
сім,
Віконця.
вісім,
Сердечки.
дев'ять,
І скільки коліс?
десять.
Циферка десять.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Молодець.